Усім привіт! Ми сьогодні в Буковелі, дуже гарна погода. Ми підійшли до витягу 2 і подивіться, скільки тут людей, яка черга. Ми були у травні, людей майже не було. Ми зараз будемо вирішувати, будемо підійматися чи ні. Все-таки вирішили купити квитки. Квиток коштує 190 гривень та піднімаємося наверх. Піднялися на підйомник і бачите, скільки тут людей. Обожнюю цей краєвид, словами не передати. Ми прийшли на оглядовий майданчик, з якого можна роздивитися Чорногірський хребет, Говерлу та Петрос. А ще рекомендую дивитися під ноги. У травні ми бачили тут карпатську гадюку. Чудове місце для медитації, як ви вважаєте? Їдемо вже вниз. Якщо вам не вистачає гострих відчуттів, можна спуститися на всепогодних санчатах. Чуєте, як всі кричать. Їдемо вже на підйомник вниз. Такий гарний вид. Ну, зараз не дуже. <laughs> Які високі ялиночки. Дуже гарно. Всім рекомендую. Героям слава!
Ну що, Юлія? Озеро Молодості.
Для любителів екстриму є така розвага – це катання на велосипеді по канатній дорозі на висоті 30 метрів. Я не ризикнула. А ми прямуємо до етнопарку «Гуцул Ленд», який знаходиться за озером Молодості. Ми вже в етнопарку. На території розміщений контактний зоопарк, де у природних умовах проживають тварини та птахи. Найбільша цінність парку – це стародавні хати мешканців Карпат. Перша хата, в яку ми зайшли, це хата вівчара, датована кінцем 19 століття та виготовлена із смерекового зрубу. І ці експонати столітні, їх вільно можна брати в руки, посидіти або прилягти на гуцульському ліжку. Дуже круто. Це вівця Святого Якова. Наступна хата – це хата ткача, яку ми відвідали. Це найстаріший будинок, йому понад 160 років. Ну і наша любима хата, хата мольфарства.
Булянда також практикувався на чорнокнижництві. Впродовж 60 літ Булянда ворожив, лікував і випасав вівці та бидло. У подяку йому приносили живність і гроші. Однак чаклун не вимагав ніякої платні. Брав тільки те, що давали, а від когось із відвідувачів навіть не говорив, тільки уважно їх обдивлявся, а інших лише
А це мій фаворит – шотландська корова. А це церква усіх святих України. Це найвища точка етнопарку, з якої відкривається вид на гори, полонину та весь парк. Уже сутеніє, ми повертаємося додому. Підписуйтеся на мій канал. Па-па!